Друзі, всім привіт! Давайте таке швиденьке відео запиляємо огляд по BTC, по Bitcoin і задокументуємо, що відбувається. Потім зможемо собі якусь так вести статистику і дивитися, чи ми були праві в построєнні своєї теорії, чи ми помилялись, і в такий спосіб навіть зможемо собі аналізувати ринок. Зараз є 8 січня 2025 року, тільки початок року. На сьогоднішній день ситуацію на сьогоднішній день з бітком я бачу так. Значить, покажу, почнемо з попереднього діапазону. Може, перше зробимо так, почнемо з TELEGRAM. Значить, в TELEGRAM я є автором TELEGRAM. В TELEGRAM публікую свої думки по Bitcoin, актуальні новини, стежу за ринком актуально. Значить, в TELEGRAM є просто мої цікаві думки, цікаві ідеї і просто актуальна інформація по крипторинку. Плюс у нас є додатковий чат. В чаті у нас вже є 128 активних учасників, де ми спілкуємося між собою, ділимося своїми ідеями, якісь там підкидуємо темки один одному, де можна на чому заробити і так далі. Спілкуємося, йде живе спілкування людей і починаючих в криптовалюті, і вже таких людей на опиті, скажімо так. Касаємо Bitcoin. Значить, по Bitcoin я тільки висловлюю свою думку, це не є фінансова рекомендація, це є моє бачення локальне в цій ситуації на Bitcoin. Чого я очікую, які я дії буду робити. Значить, почнемо з попереднього боковика. Попередній боковик бачимо, що це ми тут стояли практично ціле літо з весни. Весна і літо стояли. Ми в цьому боковику дуже сильно довго стояли, і тут в нас є така закономірність з цим боковиком, якому ми зараз, якого ми формуємо. Якщо подивитися на зародження імпульса, от у нас зародження імпульса приблизно було тут, можна так сказати, в діапазоні там 40 з гаком тисяч. І якщо подивитися по фібі, натягнути зародження імпульсу до поставленого хая, бачимо, що Bitcoin у нас приходив завжди в діапазон по фібі по 0,5 рівень 0,6, 0,618. Бачимо, що приходив на тест, а навіть і в моменті колов цей рівень. І згідно історії, згідно технічного аналізу, ми собі можемо побудувати таку теорію, в принципі, і зараз, щоб зрозуміти, куди потенційно може Bitcoin прийти. Значить, якщо подивитися по фібі, значить я фібу вже натягнув, зараз тільки вам постараюся скласти цю картинку докупи і об'яснити, Своє бачення на сьогоднішній день структури, яку нам малює графік біткоїна. Значить, тут в нас є лой, який біткоін поставив, тут у нас є хай, наразі який біткоін поставив на відмітці 108 тисяч. Якщо від лоя до хая натягуємо сітку, 0,5 рівень по фібі випадає в діапазоні 87 500, 0,618 82 700. Тобто ми маємо два рівня по фібі, які не були протестовані. Плюс на денному таймфреймі маємо імбаланс. І теоретично, якщо б ціна прийшла в 0,618 по фібі, це би була здорова корекція цього всього імпульса, плюс ми би перекрили частково імбаланс. Якщо би прийшли в діапазон 0,5 по фібі, це теж би рахувалося здоровою корекцією по фібі цього всього імпульса. Здорова корекція плюс зняття ліквідності, яка назбиралась в області 91 500, 92 тисяч. Значить, тут у нас є область 91-92 тисяч, де бачимо, що ціна дуже сильно багато получала раз реакцію від цього рівня, і в нас вибудувався цей рівень. Його, хто в ринку, бачить неозброєним оком. Бачимо раз реакцію, другий раз реакцію, третій раз реакцію, четвертий раз реакцію. Значить, тобто створився рівень, від якого лонгісти працюють, і в моєму розумінні за цим рівнем ховається ліквідність, яка рано чи пізно теоретично мала би бути знятою. Вот, значить, нижні рівні будуємо згідно теорії, згідно того, що ми бачимо на графіку. Нижні рівні перші, зараз біткоін торгується на відмітці 95 тисяч, і перша зупинка потенційно, куди біткоін може прийти, це область 92 тисяч. Наступна 0,5 по фібі – це область 87 тисяч і 82 тисяч. Я вважаю, що в цих діапазонах буде хороші точки входу по альтам або по довгим позиціям по біткоїну. Підкреслюю, що це не фінансова рекомендація, я тільки показую те, що я бачу. Плюс в нас бачимо, що на крипторинку часто так буває якісь там формації, такі як торгові канали, і плюс бачимо, що в нас, значить, біток побудував такий торговий канал. Ну, його видно неозброєним оком. Тут хай поставив, тут хай поставив. Якщо вдаримо лінію по хаям, і плюс тут багато лоїв було. Ну і бачимо, що у нас ціна почала гуляти в такому торговому каналі. Значить, потенційно нижня частина торгового каналу випадає зараз, якщо ми прямо зараз десь прийдемо сюди, в діапазоні кількох днів, випадає в нашу область знову цієї підтримки, значить, 91 592 тисячі. Якщо така тенденція продовжиться, наприклад, малюю для ясності, прийдемо в область 92, відб'ємося, прийдемо знов до верхньої частини каналу і, можливо, підемо ще нижче, ну то логічно буде по цьому торговому каналі прийти в область 0,5 по фібі, це є 87 500. То значить, нижні точки входу, я думаю, по цьому відео і вже зрозумілі. Перша точка входу така, куди потенційно може Bitcoin знизитись і отримати якусь реакцію, область 92 тисяч, 87 тисяч і в гіршій ситуації область 82 тисяч. Що в нас буде з домінацією? Якщо подивитися на домінацію, як зараз себе поведе домінація, значить, домінація себе поводить так. Ми на домінацію підключимо недільний таймфрейм, будемо дивитися. Ну, тобто, якщо теоретично, по тій теорії, яку ми вибудовуємо, ми прийдемо в область 87 тисяч, а в гіршому випадку 82 тисяч, ну, то по домінації в моменті можемо побачити щось таке, якісь там приближення до історичних хаїв. Історичні хаї були на 61 500. Ну, можемо якийсь такий сквіз побачити догори, і домінація може приближитись до своїх історичних хаїв. Значить, за тиждень-два подивимося, як це все відпрацювало, як зложилася ситуація на Bitcoin. На сьогоднішній день бачу Bitcoin я так. Кого більше такого цікавить, приєднуйтесь до нас в TELEGRAM. TELEGRAM знайдете під цим відео, я залишу ссылочку. Значить, і ми там спілкуємося, розвиваємося, ділимося своїми думками, ну і рухаємося в напрямку криптовалютного ринку. От якось так. Всім, друзі, хорошого. Я думаю, відео було досить цікаве. Поставте лайки, якщо вам не важко. І всім пока.